Хотіла отримувати цей газ. Але чому ці обидві країни, Угорщина і Словаччина, вони настільки незадоволені? Тому що вони не тільки отримували газ для себе, але вони виступали транзитерами, вони перепродували цей газ. І цей російський газ вони отримували з певною знижкою, і коли вони перепродавали його, наприклад, Австрії, то вони на цьому заробляли гроші. Тобто для них це такий ще і бізнес. Тобто це не, якщо відкинути позаенергетичні питання, тобто це ще і е, додаткові там гешефти на торгівлі цим газом.
Ну, невелика країна. Ну, в принципі, Фіцо говорив, що він до п'ятисот мільйонів доларів в рік у них, так би мовити, гешефт. У нас вважалося, що ми вісімсот отримуємо, О Г Т С У отримує от останні роки за цей транзит, який там скорочувався, зменшувався, і отримували вісімсот. І вважалося, що це, так би мовити, не так і багато. А для словаків, то в них тих п'ятсот мільйонів, для них це великі гроші, як каже Фіцо.
Ну, ми, ми точно не знаємо, може і більші гроші.
Хто знає, зрозуміє, хто не знає, то не треба.
Так, от, але від пристановки цих доданків тут нічого.
Угу.
Ні, ну це взагалі парадоксальна ситуація у нас. З одного боку, ми так як сприйняли таке історичне рішення про те, що ми відмовляємося там продовжувати транзит з країни-агресора е, природного газу. З іншого боку, у нас іде транзит з країни-агресора е, нафти. Ну і ще й транзит води в річці Дніпро, він теж ж йде з країни-агресора.
А воно, до речі, зараз уже помітно. Тільки тут невідомо, що причина. Тому що в двадцять першому році Євросоюз споживав більше п'ятисот мільярдів, п'ятсот тридцять, здається, мільярдів кубів газу. А в двадцять четвертому мова йде про триста тридцять, триста п'ятдесят, от в районі такого.
Це Угу. Ну да, французам в Брест заходить цей газ скраплений аж на раз.
Австрія, У, Австрія, Угорщина і Словаччина не об'єктивно не можуть купувати через свої термінали. Вони можуть купувати, але їм тоді доставка треба.
Угу.
Ну і вже заборонено <laughs> реекспорт. Скажімо так, тут е, таке питання, як ці країни будуть виходити, але з іншого боку ми бачимо, що а вони ж отримують російський газ. Тобто проблеми немає. Через турецький потік Угорщина, здається, отримує чотири з половиною мільярди, Словаччина один мільярд. Тобто, ну, вони, до них російський газ приходить.